Вітаю вас, друзі! І сьогодні у нас такий маленький домашній огляд моїх робочих приманок саме в двадцять четвертому році. Тобто є ще там трішки всякого різного, і це не, не, не одна коробка, там є ще трохи. Але основні приманки, які працювали в двадцять четвертому році. Дивіться, є як маленькі, як великі, так і маленькі, є різні приманки. Ну, сильно мілкими я не рибачу. Тобто саме мілке це ось вісімдесят п'ятий та вісімдесят третій. Це самі такі мілкі. Все інше крупні воблери мінов, якими я, ну, користуюсь, скажімо так. Дивіться, це не топ. По місцям розставляти, ну, я не знаю, всі вони ловлять більш-менш однаково, просто кожний для своїх умов. Ось в чому суть. Головне вибрати воблер під свої умови. Під конкретні умови рибалки. Наприклад, ось. Я не, ну, тобто, розказати, як ловить цей воблер, ну, смисла якби нема. Ви повинні самі це все бачити прекрасно. Ви подивіться на нього. Він <laughs> завалив і не одну сотню щук. Подивіться на них. Вони всі просто, ну, от, я не знаю, як так показати, щоб вам видно було. Вони всі просто унічтожені. Ось мах, дивіться, який. Йому два роки тільки. Він у мене два роки, я його, ну, це я втрачав їх, знову купляю. Тобто це все оберт приманок в природі, скажімо так, ось, дивіться. Ну, тобто, казати, як вони ловлять, ну, ви самі все бачите. <clears throat> Давайте по порядку. Мегабас Каната сто шістдесят, всім відома, крутий воблер. Класно, ну, ловить рибу ульотно просто, як на твічу, так і на равномірці. Далі її репліка це Касадака Каната, також сто шістдесят. Е, є різниця, скажу сразу одразу, є різниця. Е, ця трохи простіше в керуванні. Чому? О, розказую. Дивіться, в оригінальній канаті, я думаю, вам видно, шари катаються. Система дальнього заброса така, якщо ви її твічнете дужче, чим потрібно, шари залітають в зад воблера і вона робить під водою ось так. Вона становиться в штопор просто. На слідчому, ну, смичку вона виравнюється, все як потрібно, але якщо не дозувати силу, вона, ну, працює жахливо, скажу так. Ну, якщо підібрати правильну проводку для неї, вона творить чудеса. Так само і ці, цих, в принципі, все те саме, але з магнітом, ой, нацепляв, натрусив уже тут.
Але з магнітом і керувати нею набагато простіше. Вона також гарно летить, равномірка, твіч, все. Гра сильно схожа, сильно схожа з оригіналом, але вона просто простіша в керуванні, тому їх якби дві в кислоті, що натуралка, все працює однаково. Ех, номер один, мабуть, в моїх коробках завжди були Max Quad. Цей сто п'ятнадцятий, сто двадцять восьмий, на жаль, втрачений в такому ж кольорі. Це розрив всіх щук від малих до великих, на любій, мені кажеться, водоймі, в любих умовах. І взагалі це one love <laughs> воблер. Тобто Max Quad, це, ну, якби був би топ, це був би перший воблер в топі, номер один. Так. Далі йдемо по більш бюджетним воблерам. Це Strike Pro, всім відомий Inquisitor сто десять. сто десятий Inquisitor, ви дивіться на нього. І самий любимий мій воблер з Strike Pro-шних це Montero сто десять. Крутий воблер по глибинам до пів, до півтора метри, метр півтора це її стихія, вона ловить круто, ловить всіх. І я на неї трьошку ловив, ловив і мелких щук. Тобто вона ловить все. Далі наступний вбивця міляків це ось. Але, на жаль, в Україну їх вже не везуть. А якщо везуть по конських ценах зовсім неоправданих, це Касадака Mirage вісімдесят п'ять. Кодове названня Маніла. <laughs> Це, оце реально вбивця також щуки взагалі майже всюди. Тобто, якщо там глибина метр плюс-мінус, оце ось паличка-виручалочка, просто, особливо цей колір, це просто взрыв мозку у щуки, <laughs> в частності. Їхня проблема в чому? Чому? Це вже мій другий, першого теж откусили, такого ж. У них проблема, система дальнього забросу скопірована з Зібейц Хамсінів, приблизно, щось типа того. Також циліндр, який лупить хвост приманки. І коли ви його дуже часто використовуєте, як я, ось тут на хвості, з часом він тупо просто дає тріщину. Його циліндром розбиваємо задницю отут. І все. І приманка виходить з ладу. Вона починає пити воду і все тому подібне. Це в мене було так з іншим, тим, що відкусили. Я його клеїв там, бо їх було тяжко знайти. Це я вихватив два, хтось продавав е, БУ. Ну, тобто, вони були як нові, там в коробочках, всі діла. Ну, тобто я їх брав з рук уже. Нових їх немає, просто іменно вісімдесят п'ятого розміру. сімдесятки є, а вісімдесят п'ятого немає.
Так, ідемо далі. Ось. Зібець Хамсін сто п'ять. Також суперова приманка. Тихий вбивця щуки. Ловить шедобразний, ловить круто. Вообще, ну, то есть, глибини проводки десь, ну, до трьох метрів. Ну як, він ниряє метр, ну, метр двадцять приблизно, але щуку підіймає з трьох, з трьох з половиною метрів вообще на ура. Також і гарну щуку я на нього ловив за трьоху. Якби, ну, круті, круті воблери, тобто теж советую. Далі, якщо по бюджетній, ось є репліка на цього ж самого Хамсіна, але от е, компанії Асінья. Асінья — це Китай, вони є в Україні. Без проблем їх можна придбати. Навіть он, трава ще залишилась суха. Можна придбати, це я взяв так як дубляж просто в кислоті. Також ловить. Єдина відмінність, в нього слабіший магніт трішки на системі дальнього закиду. Він чаще спрацьовує, тобто теж на сильних ривках він спрацьовує, також становиться в таке положення, ну приблизно. Ну, тобто нічого кримінального, але неприємно. Ну, от, от це єдина відмінність. Гра якби не ідентична була, не ідентична, тобто дуже-дуже-дуже схожа. Дуже схожа. Так, ось новий в цьому році я для себе відкрив. Вже в двадцять п'ятому році я для себе відкрив. Це було в мене, якщо комусь цікава, твічова рибалка зимова. Сплав по Сіверському Дінцю я робив там. Ось цей ось малюк. Це Пантон двадцять один Беташет. вісімдесят третій СПшка. Вони є F-ки, ну це СПшка, суспендер. Ось це ось, я думаю, будуща заміна ось цим ось, ось цим ось воблерам. Тобто в нього люта гра, він взагалі не упористий зовсім. Правда, ця лопаточка мене сильно смущала, оця ось тонесенька. Він взагалі не упористий. Тобто по мілякам гра чудесна. Щуку він ловить вже перевірено, навіть зимою він щуку косе. Якщо що, оцей гамнюк мілкий, він упористий до, до жуті просто. Він реально, ну він наравне з Максквадом сто п'ятнадцять по упористості примерно я його поставив би. Я не знаю, що так, ну лопата да, у нього дебела. Ну от, блін, не знаю. Ну ігра класна, тут не поспориш. Оце ось, я думаю, в цьому році ми побачимо, що він зможе. І ізюмінка на торті, яка, кстати, в двадцять четвертому році не працювала зовсім. Ну як, я там піймав пару щукарів на неї, але не знаю, чому так, але це був Космічний воблер. Я не знаю, я думаю, вам видно. Вот так, якщо я вам покажу, в якому він стані. Це просто, я не знаю, він в двадцять третьому році переловив щук, неймовірна кількість. Це Rapala Super Shadow Rap шістнадцять. Його проблема одна – вага. Якщо я не помиляюсь, сімдесят вісім грамів. Це дуже тяжола приманка. Ну і розмір якби сто шістдесят, ви розумієте, це шедобразна форма. Лапать. Бамбула. Ми, ми його так з друзями назвали, кодове слово у нього бамбула. Оце ось бамбула, драв щук, трьошок, четверок, просто в количествах немеренных, полторашки, влітає, і даже навіть щука на чотириста грам влітає вообще без проблем, якщо вона активна. Він збирав по коряжникам, підіймає щуку з глибин, ну, чотири плюс, я не знаю, взагалі без проблем. Хоча він сам ниряє, ну, метр, метр там двадцять-тридцять примерно, і не глибоко йде. Він повільно тонущий, він прям повільно-повільно тонущий. Але щук він собирав просто я неймовірним образом. Але чомусь в двадцять четвертому році він відмовчався, не знаю, хоча я так трохи в нього і впирався, але якось так. Тому ці всі воблери, в принципі, плюс-мінус під одні умови. Міляки, скажімо так, глибини там до метра пів, півтора. Далі ось ці ось всі воблери йдуть приблизно до трьох метрів, щуку подимають, плюс-мінус. Мах — це взагалі віддільна історія, він подимав все, все що угодно. Тобто якось так. Це ті воблери, які працювали, крім ось цього, звісно ж. Ми його відвинемо в сторонку. Це всі воблери, які працювали в двадцять четвертому році. І працювали класно. Ні, є і інші, ті, що там також щось ловили, там в яких-то умовах інколи, але це ті воблери, які стабільно ловили в двадцять четвертому році. Скажу чесно, що з року в рік щось трішечки міняється. Буває канати, були такі роки, що каната ловила так, відносно не дуже. Я не знаю, ну, тобто ці всі мілкі воблери, вони всі, ну, в принципі, ловлять завжди і всюди класно. А от іменно про крупні воблери, от як про канати, про е, рапалу, є в мене Max Quad сто шістдесят, який я трошки не зрозумів, якби він ловить, але як-то так, типу, ну, не знаю, щось я з ним трошки не розібрався, не знаю, ну, мабуть, треба трохи повпиратися.
В общем, якось так. Якщо комусь було цікаво, ставимо лайки, підписуємося, буду вдячний. І цікаво, в коментарях напишіть приманки свої, які вас реально круто ловлять. Дуже цікаво почитати, подивитись думку інших, хто на що ловить. На Twitch бажано, якщо вам не лінь, напишіть саме приманку і умови ловлі. Тобто, де ви ними ловите. Приблизно глибину, там це течія, або стоячі водойми. Якось так. Буде дуже цікаво. Почитаємо, подивимось, поспілкуємось. Ну все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.